Думав, зніму вам відео. Залишалося 4 мішечки зайвих кукурузки Аміго від компанії Євросем зі знижечкою. Але продзвонив по знайомих тут по місту і сказали, що заберуть, то в принципі по кукурузці все. І в Євросемі вже теж кукурузи не залишилося. Вже розпродали всю. Будемо сіяти два гібриди їхні, Дієго і Аміго. Дієго 2 гектари, а більші ділянки Аміго. Так що будемо вам показувати. Але не забувайте за соняшник. Є ще в компанії Євросем сонях. Дзвоніть, запитуйте, чи до мене, чи до Андрюхи, чи на гарячу лінію. Є ще безліч різних варіантів. Але поспішайте, хто ще не замовив, бо преміум фракція багатьох гібридів вже закінчується. Ну і користуйтеся ж знижкою за промокодом Шерстюкагро, 15% знижечка вам буде. Так, друзі, всім привіт! Будемо сьогодні дозбирувати рульову на МТЗ. Там в минулому відео я показав, як все порозбирав. Думав, що проблема була в хрестовинах, але проблема основна у цій втулці. То, що всередині маленька. Вироботка виходить отут на шліцевому валу. І трошки всередині там було. Поїхали до токаря на вихідних. Він виточив з текстоліту втулку. Тепер люфта не повинно бути. Думав зразу міняти ці хрестовини, але тут взагалі, ну, мінімальний люфт, хрестовини нормальні. Мабуть, я зараз їх поможу трошки і хай вони працюють далі. Бо зараз поставиш нові, можуть ходити гірше, ніж ті, що стояли із заводу. Так, десь у мене є голка. Десь тут у гаражі валяється у мене голка. Така на шприц. Зараз цією голкою, бо тут немає тавотниць на хрестовинах. От туди трошки солідольчику напхну і трошки це все діло помию і буду складати. Сьогодні вітер, холодно, 2 градуси вночі, приморозок був. Поки що польових робіт нема, там дивлюся, з понеділка вже погода наладиться, вже з понеділка будемо щось робити. В полі, я думаю, готувати площу під посів. Ну а поки що треба дозбирати це Може, дороблю сигнал нарешті, бо тоді не доробив. Треба це все діло сьогодні зробити. Ну і буду потрошку процес показувати. Ще треба прискувач доскладати, бо помпу на зиму знімав. Треба буде поставити. Бо вже дивлюся, незабаром треба буде бризкати пшеницю. Треба буде теж цим зайнятися, як не сьогодні, то завтра. Так, поскладав я все це діло до кучі. Поміняв я все-таки одну хрестовину, оцю нижню. Наче тепер люфтів немає. Зараз буду пробувати ставити, дивитися, бо таке, як мені, наче ще люфту тут на шліцевій може бути, а може й не буде. Іменно в самому дозаторі. В общем, це саме основне зібрав, зараз буду туди вставляти і потихеньку крутити. Процес іде. Поставив я вже на місце рульову. Немає люфта тепер, я думав, можливо, буде тут десь на шліцах. Тут все чітко стоїть намертво. Значить, вже не зря розбирав. Тепер розказую, що по черзі збирав. Поставив зразу, наживив рульову, отут де 5 оцих болтиків, що гайками наживляється. І на 4 болти дозатор прикріпив. Це вже стоїть на місці. Провірив, я ж кажу, що все нормально, люфтів немає взагалі. Тепер буду далі мілочовку збирати. Можливо, комусь пригодиться, буду по черзі розказувати, що де збирати. Бо кинувся перед цим, як розбирав, подивився в Ютубі, немає ніде нічого по ремонту цієї рульової. Як вона, не знаю, не колонка, колонка ж рульова, це в кого замість немає дозатора. Я не знаю, як воно правильно, рульова, та і все називається. І дивлюся. О, що за шайба? Так. Да, хотів сказати з приводу поролону, ось сюди, де гідробак. Він вже в мене, мабуть, років 2-3. Теж такий лайфхак. Користуйтеся, напихайте сюди поролону і набагато тихіше стане в кабіні. Саме тут, де гідробак, і від мотора буде набагато тихіше. Я якраз це поки тут порозбирав, тут трошки я попідправляв, на місце поставив. Зараз буду крутити далі.
Заразом, поки є доступ, тоді як розподільник перебирали, коротше, перебрали весь повністю, тільки отут, де клапан стоїть, всередині поставили кольцо звичайне, не силіконове. Тоді я побачив у наборі, що було силіконове і сюди колечко. І скрізь сухо, тільки з-під клапана цього масло підтікало. Не критично, ну все одно. Я ж кажу, що скрізь взагалі сухо, без питань. Думаю, поки доступ є, заразом відкрутив, хоч не дуже там і зручно, ну відкрутив цей кришечку цю, де клапан стоїть, поміняв колечко, зараз ставлю назад і буду збирати далі панель. Так, уже натупив разок. Теж позбирав, прикрутив на 5 болтів, точніше на 5 гайок рульову. А забув ось поставити такий уголок, щоб прикручувалася оця панелька. Ось уже відкрутив. Зараз це ставлю, прикручую болти. Так що дивіться, будьте уважніші, коли збираєте. А він був упав туди, коротше, всередину, я його не побачив. Тепер прийшлося заново відкручувати і скручувати тепер. Так, потрошку підсобирую. Ось трохи підпаяв очередний раз цю пластмаску, що на руль. Треба буде заказати колись новеньку. Постійно забуваю за неї, треба як щось заказувати буде. Заказати її, бо вже полопалася прям дуже, щоб не саму її заказувати, а як з чимсь. Бо доставка буде дорожча, ніж сама пластмаска. Так, зараз ставлю, дозбираю панельки. І потім буду приступати до сигналу. Треба буде тут поприбирати в кабіні трохи. Так, ну що, в принципі, вже все попідсобирав. Втулку цю теж поставив. Там трошки прийшлося розточити всередині, бо мале було, отвір малий був, коротше. В принципі, все попідсобирував, вже. Завтра займуся, поприбираю, помию трактор. Повидимати треба фільтри салонні, щоб вже був він готовий до культивації. Ну і підключив я нарешті сигнал. Працює, наче все нормально, зараз його поізолірую, виставлю так як слід. Ну і продемонструю, як сигнали тепер. А ну.
Ну що, лайкосик заслуговує такий сигнал. Давайте накидайте лайкосиків, підписуйтесь. Обов'язково. Нарешті я його доробив. Коротше, все діло було у мінусі в тому. Погана була ізоляція, хоча я там і замотував сто раз. Наче це нормально. Зараз контакти і провода ізолірую і збираю. Можна було б в парі ставити ще один, ну, не хочеться мені заморочуватися. Тут діло в тому, що хотілося мені такий звук низький. Ну що, в принципі, на сьогодні все. Те, що планував, зробив. Це склав. Рульову теж. Тільки що заводив трактор, якось попробував, таке наче аж руль тугіший став. Не пойму чого. Ну прям так, наче аж тугіше стало рулюватися. Ну то вже в роботі покаже. Так, завтра поїду на почту, заберу посівну сою. Там прийшла новенька на демоділянку. Потім вже в наступному відео вам покажу, подивитися. Буду експериментувати на демоділянці, там по-різному і сіяти на широке міжряддя, бо вона дуже непогано себе показує саме на широких міжряддях. Так що, друзі, буду завершувати. Не забувайте ж за лайкосик традиційно. Ну і підписуйтеся на канал. Далі буде у четвер відео по сої.